Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. <clears throat> Дуже багато я вже в цьому році зробив відводків, а про відводки так і толком ми не поговорили. Давайте почнемо з того, які вам треба відводки і для чого вони вам треба, і як швидко ви хочете, щоб вони у вас запрацювали. Давайте по черзі. Відводки на одну рамку — це не відводок. Можна його робити, коли все тепле, там липень місяць, там в природі йде хорошо. З весни на це не ведіться, на однорамочні відводки, тому що ви тільки заробите собі болячку. Якщо не аскофероз, то нозематоз або й гнильці почнуться. Не ведіться ніколи. 2-3 рамочки — це з головою. Давайте так, якщо вам треба швидко відводки, щоб вони у вас запрацювали, дивіться, якщо ви будете на маточники робити відводок, це довго, поки маточник виведеться. Ну, пускай там ви будете його садити, пусть уже зрілий на виході, 2-3 доби, і у вас вже матка готова. Або ви будете садити на неплодній матці, або ви садити будете на плодній матці. І от дивіться, садите ви відводок, коли садите на маточники, тоді можна розплодний робити. Тоді неважливо, навіть якщо у вас зразу ви його, вони тільки запечатають, ви поставите, і цього часу буде достатньо, щоб вони позапечатали, якщо вони ще потягнуть маточники тут, якщо у вас не було на рамці маточника, то вони потягнуть маточники на тому розплоді, на відкритих лічинках, вони ще потягнуть маточники. Якщо у вас такий варіант, то робите, але довго чекаєте. Дивіться, поки маточник вийде. Ну, порахуємо, що там днів, ну, давайте 10 візьмемо.
10 днів маточник. 10 днів матка молода, поки облетиться, поки почне сіяти, вже 20 днів. І тільки він почне працювати, і ще аж через 21 день, коли перші її діти, як так можна сказати, бджоли, вийдуть з її перших яїць. Посчитайте, це 40 з лишнім днів ви будете чекати, поки запрацює цей відводок. А так з нього толку не буде. Якщо ви на матку садите, на молоду, виведена тільки там, нема різниці. Тоді я вам посовітую робити відводки безрозплодні. Безрозплодні. Ви посадили, якщо розплодні, то гарантії нема, що вони її приймуть. Безрозплодний – це 100% за глаза, вони приймуть цю матку і будуть з нею працювати. Вона на цю матку даєте 10 днів. Я завжди так. Але от в попередньому відео за бакфаст я вам сказав, що вони раніше. Так от вони 4 там дні, якщо готова матка, 4 дні, вони вже облетілися і починають сіяти. І рахуємо, тут потрібно на безрозплодний відводок 10 днів, щоб матка облетілась і почала сіяти. Ну, ми беремо з запасом. Скажете, що мало буде бджоли молодої? Немало. Якщо ви будете відводки не залишати на стаціонарі, а відвозити на інший точок. Я так роблю все життя і дуже добре виходить. Зараз почнуть там, у мене нікуди, нема, одинокий, бідняга живе у світі, що нема ні знайомих, де поставити нічого. На це не ведіться. Хто хоче займатися бджолами, підшукуйте десь іще один точок, щоб возити відводків туди-сюди. Тоді ви, коли він буде готовий, ви в будь-який час його повернете додому, ніхто з нього не злетить, матка працює, все готово. Якщо ви на плідну матку, теж треба садити на безрозплідний відводок. Я вам уже показував не один раз і зайдіть. Не хочуть вони інший раз приймати маток, тому що є відкритий розплід. Саме лучше відкритого розплоду, щоб ніякого розплоду не було, садите матку, день-два витримуєте, щоб вони були без розплода. Підсаджуйте неплодну, плодну, що хочете туди, все ваше буде.
Плідна, прийняли там день-два, втратите, ну, 5 днів, поки вона акліматизується, поки вона її нагодують, і вона почне робити. 5 днів, бачите, на неплодну 10 днів даємо, на плодну 5 днів. Ну, це я вже даю за глаза, щоб ви вже наверняка, як кажуть, щоб вона у вас працювала 5 днів. І порахуйте. На маточник це 40 днів, на неплодку десяток і плодна 5 днів, а може й 2-3 дні, і вони вже працюють. Але, скажете, коли, теж 21 день аж треба. Да, ви витримаєте їх, матка почне сіяти, коли в неї вже буде відкритий розплід, вже лічинки і піде і на запечатку, з любої сім'ї струшуєте рамку з розплодом, так взяли щіточкою, раз, два, позмітали всіх бджілок і поставили. Оце вам підсилення. І не на вам садить зразу туди розплід. На виході розплід, якщо там і відкритий, це не має значення. Вони всіх приймуть і нікого матку цю не уб'ють, тому що бджілка буде виводитись молода. Хоча і кажуть, і багато я разів замічав, спостерігав, що от чужий розплід у сім'ю ставиш, ну не так вони до нього відносяться. А чому? А тому що кажуть, що коли годують лічинку від яйця, то вони закладають туди феромони своєї матки, що вони виходять і вони вже знають, який запах матки, вони тут свої. А коли в чужу сім'ю доставляєте, завжди вони відносяться не агресивно, але і не дуже дружелюбно. Я казав уже, я показував, як і працюють навіть через решітку під дві сім'ї, вони індивідуально, окремо кожна сім'я хоче працювати, не хоче з кимось нічим ділитися. Це якщо мати і дочка, тоді вони можуть працювати в одному вулику. І то я сказав, що мати і дочка працюють за більше всього, це кавказянки. Ті мати, дочка наганяють сім'ю, а потім хтось або йдуть удвох, або до весни живуть, а там уже хтось кого побідить. Так що я вам розказав, а вам вирішувати, які вам робити відводки. І ще можна робити безрозплідні. Ні, і ще можна робити збірні відводки. Ну це Якщо у вас вже сильно так вам треба без розплідних, то можна робити. І так же само підставляти треба, так же само обережно з ними працювати, але я б нікому і ніколи не совітую робити збірні відводки. Краще свій, окремий, але свій. Всі їхні рамки, розплід, і бджола, все. На це не ведіться теж. Не став я вам показувати, але скажу, що ставите одну рамочку медову з бджолою покриту, другу бажано суш з бджолою покрити, і третю теж ставите медопергову, тому що вони ж не будуть літати, а в цю суш можете водички налити, не жалійте. Вони ж, якщо ви вивозите на інший точок, то не треба цього робити, воду там наливати, там буде у вас і льотна бджола вся буде, і там буде працювати на ура. Запам'ятайте, що треба відводок вивозити. І менше трьох рамок не ведіться, тому що навіть червень місяць і ще бджоли вночі прохолодно. І якщо ви зробите на одну рамочку, якщо там маточник, то вже не те з маточником буде, вони його так не обігріють. Якщо і матка, вона довго буде дозрівати, тому що температури гарної у відводки не буде. Дуже багато но. І намагайтесь робити відводки від кращих сімей свої, менше затрат і краща рентабельність пасіки. Бажаю вам багато меду, а ви не забувайте підписуватися, ставте вподобайки і чекайте наступного відео. Пишіть, про що ви хочете почути, я вам на все у відео покажу. Bye.